Уявіть, що ви правитель середньовічної Сербії. Ви любите свій народ, хоча інколи вони вас не люблять у відповідь, і ви хочете зробити їх коротке і здебільшого нещасне життя трохи кращим. Ви хочете збудувати дороги, університети, а може, навіть функціонуючу каналізацію. Але бідні селяни в сільській місцевості, ну, вони просто не хочуть платити жодних додаткових податків. То що ж ви робите? Ну, ви звертаєтеся до євреїв чи венеційців, або навіть до далеких голландців і просите у них грошей. Вони завжди раді допомогти в обмін на скромні відсоткові ставки, десь у районі 20%. Звичайно, ви берете гроші і наймаєте місцевих каменярів, і вони будують все, що ви хотіли, а потім з'являються османи, які завойовують ваше королівство, усувають вашу династію і підкоряють ваш народ на наступні 300 років. Успіхів вам з цим, до речі. Тепер щодо кредиторів. Ті доброчинні проекти, які вони профінансували, все ще стояли, хай навіть трохи змінені. Проблема для них полягала в тому, що вони позичили свої гроші Сербії, а Сербія більше не існувала. Знову ж таки, вони могли б попросити османів повернути цей кредит, але стягнення платежів з того, у кого стільки мечів і гармат, ніколи не було простою справою. Цей наш дещо гіпотетичний приклад ілюструє основний конфлікт в історії успадкування боргів. Кредитори вимагали повернення боргів, до яких завойовники не мали жодного відношення. Я не мав до цього жодного відношення, але я б хотів залишити стіну, будь ласка. Важливо зазначити, що до приблизно 17 століття борги насправді не належали країнам, а скоріше людям. Отже, наші уявні венеційські друзі позичали гроші не Сербії, а її правителю, тож не мали підстав вимагати повернення боргу від Османської імперії, наприклад. Іноді борг успадковувався родиною або династією, але якщо йшлося про завоювання, то ніхто нічого не гарантував. Та з розвитком філософії та права з'явилася думка, що, можливо, завойовники таки несуть відповідальність за борги нових територій. Ця ідея виникла в Німеччині.
Ах, німці. Є правильний шлях, а потім німецький, розумієш?
Або, як її тоді називали, Священна Римська імперія. Ця номінально велетенська держава фактично складалася з сотень маленьких країн, які змагалися за владу зі своїми сусідами. Коли приблизно половина цих країн вирішила, що папа Римський більше не є авторитетним, інша половина вирішила їх знищити. Ну, теж рішення, в принципі. 30 років і 5 мільйонів жертв по тому. І ви маєте Францію, Швецію та їх протестантських союзників, які ділять території Священної Римської імперії. Тепер у курсі. Але цього разу деякі яскраві філософи висунули переконливі аргументи.
Оскільки борги втрачених територій були забезпечені фізичними активами, борги мали слідувати за цими активами до їхнього нового власника. Франція неохоче погодилася, тому коли вона анексувала регіон Ельзас, вона також взяла на себе його борги. Дайте мені ці борги. Дуже дякую. Ой, що я наробив. Швеція ж заявила, що її нові території – це, по суті, вкрадене, тому вона нічого не платитиме. Історія сповнена випадків, таких як ці, коли сумнівні юридичні аргументи та прихована військова загроза врешті-решт вирішують, чи будуть сплачені борги. Чудовий приклад походить зі Сполучених Штатів Америки, коли Техас проголосив свою незалежність від Мексики та подав петицію про вступ у склад штату. Одним з великих питань було, що станеться з його боргами. Я вам свої борги, а ви мені парочку корів. Домовились? Ось це точно угода. Протягом наступного десятиліття, поки фракції за і проти анексії боролися за владу в Конгресі, ринкові спекулянти купували техаські облігації за центи на долар, сподіваючись отримати вигоду від анексії США. Зрештою, США оголосили війну Мексиці через Техас. І коли вона перемогла, погодилася виплатити ті облігації, створюючи в процесі багато мільйонерів. Подібна ситуація розвивалася через кілька десятиліть, коли США придбали Аляску і знову коли анексували королівство Гаваї. В обох випадках США взяли на себе витрати. У Європі, коли королівство Сардинія завойовувало своїх сусідів і створювало сучасну Італію всередині XVIII століття, вона погодилася взяти на себе борги всіх країн, які об'єднувала. Коли це завершилося, колективні борги стали італійськими облігаціями. Бонд – італійський бонд, струшений, але не змішаний. Знову ж таки, це породило хвилю спекуляцій. У ті часи не було особливих варіантів інвестування, тож гра на облігаціях була чи не єдиною розвагою. Загалом, з 19 століття, коли завойовнича країна могла собі це дозволити, вона або брала на себе борг безпосередньо, або принаймні частково виплачувала його. Ось як виникають, здавалось би, суперечливі ситуації, як от коли Японія анексувала Корею. Попри те, що японці мали намір асимілювати корейський народ і знищити їхню культуру, вони все одно погасили всі їхні борги. Це певним чином має сенс. Кредитори зазвичай є іноземцями і багатими, тому добре мати їх на своєму боці, коли вирішуєш когось завоювати. Єдина країна, яка була постійно непослідовною у спадкуванні боргів, була Британська імперія, яка чергувала між тим, щоб усе сплачувати або ж переслідувати кредиторів, залежно від настрою королеви.
Голови геть, крім нього і них. Вони мені подобаються.
Це, звісно, вкрай зрозуміло, враховуючи гегемонічну міць Британської імперії. Зрештою, якщо твої війська вторглися в 9 з 10 країн на землі, тоді можна робити з іноземними кредиторами все, що захочеш, скажу я вам. Я маю на увазі, що може бути не так в цьому.
Ну що ж, друзі мої, сподіваюсь, вам сподобалась ця спонтанна лекція з історії спадковості боргів. Якщо ця інформація коли-небудь стане вам у пригоді у ваших торговельних пригодах, пам'ятайте про мене, коли станете багатими та відомими, і, можливо, розгляньте можливість підтримати мене на Патреоні. У будь-якому разі, через 2 тижні стежте за наступним жадібно-повчальним епізодом SideQuest.